Головком Збройних сил України Валерій Залужний назвав звільнених керівників військкоматів професіоналами, яких потрібно повернути. Ну, пам'ятаємо, президент Зеленський дуже таким популярним жестом звільнив всіх начальників воєнкоматів, люди плескали в долоні, о, тепер призив піде як по маслу, оці всі гади, які там сидять, беруть одні взятки, нічого не роблять більше, підуть на фронт. А ті, хто стане на їх місце, бійці з фронту, от, там, робітники, я не знаю, селяни, інженери, айтішники, які повоювали, стануть на чолі військкоматів і піде так призив аж загуде. Ну, не пішов. Популізм – це одне. Популярні у народі речі робити – це одне, а робити речі, які працюють, керувати державою так, щоб воно все працювало, а не в шкереберть йшло, це зовсім інше. От в мене питання, а чим керувався президент? Чим керувалися ті, хто йому підсовував це таке чудове рішення, коли виганяли професіоналів справжніх і ставили невідомо кого на їх місце, про результати чого чітко сказав головком Залужний, що поставлені люди зі своєю задачею не справляються. Чим вони керувалися?